Привіт! Ми з вами вже розглянули більшість планківських величин та навіть розрахували їх математично. Але якщо ви подумали, що на цьому все, то дарма. Адже сьогодні я збираюся поглянути ще на одну з одиниць Планка. Ну і за стандартом пройдемо шляхом порівнянь планківської густини з деякими іншими, більш зрозумілими для нас речами. Отже, давайте дізнаємося більше про планківську густину. Перш ніж почати, нам потрібно нагадати собі, що таке густина. Густина є мірою того, наскільки щільно упакований, в лапках звичайно, матеріал. Іншими словами, скільки речовини упаковано в певний об'єм простору. Щоб розрахувати густину, нам знадобляться формула та одиниці вимірювання. Ми будемо використовувати цю формулу. В цій формулі густина, яка позначається грецькою літерою ро, дорівнює масі, поділеній на об'єм. Очевидно, що одиницею вимірювання густини є кілограми на кубічний метр. Тепер ми знаємо, що таке густина, і маємо одиниці виміру. Тобто настав час побачити, наскільки густі, в лапках звичайно, різні матеріали. А потім ми зможемо порівняти це з густиною Планка. Наприкінці я покажу вам, звідки беруться ці числа. А почнемо ми з розгляду деяких дуже простих речей і будемо просуватися далі. Я збираюся пропустити густину космічного простору з кількох причин. По-перше, космос означає різні речі залежно від того, де ви знаходитесь. Міжпланетний простір, іншими словами, простір у нашій сонячній системі, може містити що завгодно, тому кількість речовини може досягати аж кількох мільйонів частинок на кубічний метр. Міжзоряний простір, тобто простір між зоряними системами, як правило, очевидно містить менше частинок на кубічний метр, ніж простір у сонячній системі. Крім того, міжгалактичний простір, іншими словами, простір між галактиками, містить ще менше частинок. Тому насправді немає однозначної відповіді на те, що таке космічний простір для нашого відео. Навіть глибокий космос містить деякі частинки, тому те, що ми можемо назвати космічним вакуумом, насправді не є вакуумом. Насправді справжніх вакуумів взагалі не існує. Навіть якби ми з вами змогли повністю звільнити кубічний метр простору від усіх частинок, цей простір все одно не був би порожнім. По-перше, вся реальність пронизана полями, які утворюють частинки, що наповнюють наш всесвіт. Ці поля, які пронизують всю реальність, зазнають постійних коливань енергії, і це призводить до того, що частинки постійно виникають і зникають. Отже, треба розуміти одне – порожній простір ніколи не буває порожнім. З джерел, які я знайшов і на мій власний розсуд, я збираюся поставити дуже-дуже розпливчасте число щодо густини космічного простору, а саме приблизно дев'ять цілих дев'ять десятих у мінус двадцять сьомій степені кілограмів на кубічний метр.
Давайте тепер почнемо дивитися на густину деяких речей, в значенні яких ми можемо бути трохи більш впевненими. Як щодо густини повітря навколо нас? Насправді ми знову повинні бути трохи обережними, тому що густина повітря змінюватиметься залежно від температури та висоти над рівнем моря, а також кількості водяної пари в повітрі. Тому в науці пропонується те, що називається стандартною температурою та тиском. Це дозволяє нам правильно порівнювати речі. Стандартний тиск розрахований для повітря на рівні моря, хоча насправді і це може змінюватися залежно від погоди. Стандартна температура – це нуль градусів за Цельсієм. Отже, густина сухого повітря при стандартній температурі і тиску становить одна ціла двісті дев'яносто три тисячних кілограма на кубічний метр. Давайте додамо трохи матеріалу і зробимо наше навколишнє середовище трохи щільніше. І подивимось, що ми зможемо тут знайти. Планета Сатурн у нашій сонячній системі має густину шістсот вісімдесят сім кілограмів на кубічний метр. Це шість цілих вісімдесят сім сотих помножити на десять у другій степені кілограмів на кубічний метр. До речі, а чому Сатурн має таку низьку густину? Насправді точно невідомо чому, але ймовірно це пов'язано з тим фактом, що під час свого формування Сатурн утворювався в основному з газів водню та гелію, а це найлегші гази у Всесвіті. Крім того, Сатурн не має достатнього розміру, щоб стиснути ці гази разом під дією сили тяжіння до такої міри, щоб отримати вищу густину. Далі нас чекає тисяча кілограмів на кубічний метр. Тут ми знаходимо густину чистої води. Знову ж таки, ми повинні бути трохи обережнішими. Чиста вода має густину тисячу кілограмів на кубічний метр при температурі чотири градуси по Цельсію. Це означає, що якби у мене був куб води, кожна сторона куба була б довжиною в один метр. Вода всередині мала б масу тисячу кілограмів або одну тонну. Багато планет нашої сонячної системи також мають густину, значення якої знаходиться саме в цьому діапазоні. Планета Юпітер має густину одна ціла три десятих помноженої на десять у третій степені кілограмів на кубічний метр. Хоча він складається в основному з водню та гелію, як і Сатурн, але він має достатню масу і отже силу тяжіння, щоб зробити цю суміш набагато густішою, ніж у Сатурна. Наше Сонце має середню густину одна тисяча чотириста вісім кілограмів на кубічний метр, що трохи більше, ніж у води. Однак Сонце може змінювати свою густину, якщо ми почнемо рухатися вниз крізь різні шари. Зовнішній шар взагалі не дуже густий, а ядро навпаки справді дуже густе, але ми дізнаємося про це геть зовсім трохи пізніше. Більшість скелястих планет Сонячної системи також мають густину в цьому діапазоні. Венера має середню густину п'ять цілих двадцять чотири сотих помножити на десять у третій степені кілограмів на кубічний метр. Меркурій трохи щільніший – п'ять цілих сорок три сотих на десять у третій степені кілограмів на кубічний метр.
А найщільнішою планетою Сонячної системи є Земля з середньою густиною п'ять цілих п'ятдесят одна сота помножити на десять у третій степені кілограмів на метр кубічний. Марс трохи виділяється з густиною лише три цілих три десятих помножити на десять у третій степені кілограмів на кубічний метр. Але знову ж таки, цікаве питання, чому це так? Ну тут треба трохи зізнатися в тому, що густина Землі насправді не дорівнює п'ять цілих п'ятдесят одна сота помножити на десять у третій степені кілограмів на кубічний метр. Точніше, це правильне значення, але середнє. Густина земної кори буде набагато нижчою, але оскільки Земля має велике залізне ядро з дуже високою густиною, то ми й отримуємо таке значення. Оскільки Марс утворився далі від Сонця в нашій сонячній системі, а там було менше заліза, доступного для формування ядра. І в результаті Марс має набагато менше ядро, а отже і меншу середню густину. Давайте перейдемо до десяти тисяч кілограмів на кубічний метр. Що ми тут маємо? Ми знайдемо тут кілька металів. Густина срібла становить одна ціла п'ять сотих помножити на десять у четвертій степені кілограмів на кубічний метр або десять з половиною тисяч кілограмів на кубічний метр. Срібло має найвищий коефіцієнт відбиття серед усіх металів і є кращим провідником електрики, ніж мідь, але воно значно дорожче, тому й не використовується в електричних кабелях. Свинець є найважчим стабільним елементом. Усі елементи, які є важчими та мають вищий атомний номер, певною мірою радіоактивні. Густина свинцю дорівнює одна ціла тринадцять сотих помножити на десять у четвертій степені кілограмів на кубічний метр. Іншими словами, одинадцять тисяч триста кілограмів на кубічний метр. Найщільнішим з усіх елементів є осмій із густиною двадцять дві тисячі п'ятсот сімдесят кілограмів на кубічний метр. Хоча осмій і не є найважчим елементом. Ми пам'ятаємо, що густина залежить від того, скільки атомів можна упакувати в лапках в певний об'єм. Ось саме атоми осмію можуть бути упаковані дуже щільно. Осмій має величезне ядро з великою кількістю протонів у ньому. Їх кількість складає сімдесят шість, якщо бути точним. Очевидно, в ньому є електрони, які обертаються навколо ядра. Так, я прекрасно знаю, що це не зовсім так, але я не бачу сенсу саме зараз занурюватись тут у хвильові функції, адже ефект майже такий самий. Оскільки електрони негативно заряджені, вони підтягуються ближче до ядра одразу всіма протонами. А це означає, що осмій має дуже малий атомний радіус, тому більше атомів осмію може бути упаковано в будь-який конкретний об'єм, що робить осмій найщільнішим з усіх елементів. А якщо ми зробимо ще один крок, крок до ста тисяч кілограмів на кубічний метр, що нас тут чекає? Отже, пам'ятаєте про Сонце?
Густина ядра нашого Сонця становить одна ціла шістдесят дві сотих помножити на десять у п'ятій степені кілограмів на кубічний метр. Іншими словами, неймовірних сто шістдесят дві тисячі кілограмів на кубічний метр. Ядро Сонця складається з надщільної надгарячої плазми з іонів, і саме в ядрі Сонця відбувається ядерний синтез, який генерує майже всю енергію, яку виробляє Сонце. Саме з цього моменту густина речовини напряму залежить від сили тяжіння об'єкта, складовою якого вона є. Тому решту нашої подорожі ми будемо дивитися на зоряні об'єкти. Ну майже всю решту. Але про все крок за кроком. Коли зоря з приблизно такою ж масою, як у нашого Сонця, повністю використає своє водневе паливо, в ядрі ядерний синтез припиниться. Саме сила ядерного синтезу тримала цю зорю стабільною і противилась силі тяжіння, яка намагалася розчавити зорю все сильніше та сильніше. Саме в цей момент ядро зорі стиснеться. Коли це відбувається, температура підвищиться до точки, коли водень в оболонці навколо ядра почне плавитися. Це змусить зорю розширюватися. Тоді зоря стане червоним гігантом. Отже, після серії таких циклів скорочення та розширення з використанням різних елементів як палива, у зорі зрештою закінчиться все її легкоплавке паливо. Потім вона скине свої зовнішні шари, і те, що залишиться, буде білим карликом. Ядерного синтезу більше не відбувається, тому гравітація намагається розчавити зорю все далі і далі. І це відбувається дотоді, поки всі електрони не будуть роздавлені настільки, наскільки вони можуть бути в принципі роздавлені. Але це проміжна межа, адже недостатньо маси, а отже недостатньо сили тяжіння, щоб далі розчавлювати матерію. Проте очевидно, що білі карликові зорі неймовірно щільні. Для порівняння, білий карлик має приблизно половину маси нашого Сонця, але в тілі розміром із Землю. Звідси очевидно, що білий карлик має густину приблизно один помножити на десять у дев'ятій степені кілограмів на кубічний метр, або іншими словами, мільярд кілограмів на кубічний метр. Нам потрібно піднятися до одиниці помноженої на десять у сімнадцятій степені кілограмів на кубічний метр, або ста мільйонів мільярдів кілограмів на кубічний метр. Атомні ядра мають густину дві цілих три десятих помножити на десять у сімнадцятій степені кілограмів на кубічний метр. Атоми складаються з протонів і нейтронів у ядрі та хмари електронів, що обертаються навколо ядра. Повторююсь, це доволі спрощено, але наразі цього нам вистачить.
дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто чотири сотих відсотка маси атома міститься саме в ядрі. І ядро справді дуже крихітне. Розмір атома приблизно в сто тисяч разів більший за розмір ядра. Іншими словами, якби ядро атома було розміром з тенісний м'яч, хмара електронів, що його оточує, починалася б за шість з половиною кілометрів. Густина ядер просто величезна. Здається, що може бути більш щільним? Піднімемося на порядок до одиниці помноженої на десять у вісімнадцятій степені кілограмів на кубічний метр. І тут ми знаходимо найщільніший об'єкт у відомому всесвіті. І це нейтронна зоря. У зір, маса яких більш ніж у вісім разів перевищує масу нашого Сонця, коли вони підходять до кінця свого життя, сила гравітації розчавлює зорю все більше і більше, поки не залишається нейтронна зоря. У відомому всесвіті немає нічого щільнішого за нейтронну зорю. Але я гадаю, що ви вже запитуєте, а як же чорна діра? Теоретично густина чорних дір дійсно відрізняється залежно від їх розміру. Деякі з них можуть бути зовсім не особливо щільні. Я насправді зараз не говорю про сингулярність у центрі чорної діри, адже у дуже масивних зір, коли вони підходять до кінця свого життя, тиск гравітації настільки високий, що він розчавлює зорю до сингулярності. Так ось, фізики вважають, що сингулярність має нескінченну густину. Хоча ми насправді не знаємо, що відбувається всередині чорної діри. Очевидно, що ми можемо ніколи про це не дізнатись, оскільки ніщо ніколи не може втекти з чорної діри. Ну майже. Якщо є бажання, подивіться відео за посиланням у правому верхньому кутку. Тож нарешті, густина Планка, наскільки це щільно? По-перше, давайте подивимося, звідки ми беремо це число. Щоб обчислити густину, нам знадобляться міра об'єму та міра маси. Об'єм – це лише розмір із трьома вимірами, і щоб обчислити об'єм, нам потрібна міра довжини. Здогадуєтесь? Все просто, для густини Планка використовуємо довжину Планка. Точніше, це об'єм, довжина кожної сторони якого дорівнює довжині Планка. Звідси умовний об'єм Планка є довжиною Планка в кубі. Ми знаємо, що довжина Планка дорівнює одній цілій шістсот шістнадцять тисячним помноженим на десять у мінус тридцять п'ятій степені метрів. А отже, це дає нам об'єм Планка розміром чотири цілих двадцять дві сотих помножених на десять у мінус сто п'ятій степені кубічних метрів. Маса Планка, як ми вже знаємо, дорівнює дві цілих сто сімдесят шість тисячних помножених на десять у мінус восьмій степені кілограмів.
Нагадаю, що на каналі вже є відео, де математично виведені деякі одиниці Планка. Я залишу всі посилання в описі до цього відео. Ми знаємо, що формула для густини – це поділення маси на об'єм. Тому, використавши наші значення, ми отримуємо густину Планка. І це п'ять цілих сто п'ятдесят п'ять тисячних помножених на десять у дев'яносто шостій степені кілограмів на кубічний метр. Це просто важко осяжне число. Уявіть, густина Планка в мільйон трильйонів, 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 трильйонів разів щільніша навіть за найщільніший об'єкт у відомому всесвіті. Давайте спробуємо спростити. Існує кілька оцінок маси спостережуваного всесвіту. Я використаю десять у п'ятдесят третій степені кілограмів. А тепер уявіть собі, що я взяв усю видиму матерію у всесвіті і зчавив її в простір об'ємом лише один кубічний метр. Але ми ще навіть не поряд. Тепер ми беремо весь цей кубик і стискаємо її до розміру всього у сто разів більшого за розмір протону. Тепер ми маємо правильну густину. Ось наскільки величезна планківська густина. Ну добре, числа є. А ось чи має густина Планка взагалі хоча б якесь значення? Ну, згідно з деякими математичними моделями початку Всесвіту, весь Всесвіт мав таку густину протягом перших десять у мінус сорок третій степені секунд. Протягом цього часу наші поточні закони фізики порушуються, і у Всесвіті, ймовірно, панувала квантова гравітація. А у нас немає робочої теорії квантової гравітації, тому ми не можемо робити жодних прогнозів щодо стану Всесвіту в епоху Планка. Отже, іншими словами, весь Всесвіт роздавився в об'єм не набагато більший за протон. Єдині речі, що можуть теоретично бути більш щільними, це сингулярності в серцях чорних дір. Але, на жаль, Всесвіт не дозволяє нам їх побачити. А зараз я дякую за ваш час, що ви провели зі мною, і нагадую, що у мого каналу з'явився телеграм-канал, в якому ви знайдете багато оперативних наукових новин. Крім того, ви там знайдете багато цікавого про Всесвіт, фізику та дослідження космосу. Посилання ви знайдете в описі до відео. Крім того, хочу подякувати спонсорам на Ютубі та меценатам на BuyMeCoffee та Патреоні. Ваша допомога дуже потрібна для подальшого розвитку каналу. Хто ще не доєднався до цієї чудової команди, та якщо вам подобається те, що я роблю, то можливо ви бажаєте долучитись до матеріальної допомоги каналу. Тоді ви легко знайдете всі посилання в описі до відео. А тепер до скорої зустрічі!